Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найважливіших потреб людини – їжу. А чи задумувались ви коли-небудь, навіщо людині їжа? Для чого ми їмо? Так, щоб рости, бути здоровими, веселими, сильними та розумними. А ви знаєте, що їжа може бути корисною та шкідливою? Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Коли є здоров'я, сила, то увесь світ людині милий. А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, потрібно їсти овочі та фрукти. Це називається правильне харчування. Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо необхідні речовини для нормального росту та розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа потрібна для того, щоб вони росли здоровими, і для цього їм потрібно вживати різноманітну їжу. Харчуватися треба 4-5 разів на день. Всі продукти мають бути корисними та свіжими. Є дуже багато смачної їжі, але не вся вона корисна, є й шкідлива і навіть небезпечна для дитячого організму. Тож давайте розглянемо найшкідливішу продукти харчування. Це жувальні цукерки, чупа-чупси, шоколадні батончики. Все це солодощі, солодкі газовані напої, чіпси, майонез, різноманітні ковбаси, їжа швидкого способу приготування, це бургери, картопля фрі, піца. Зараз ми поговоримо про корисну їжу. Для того, щоб бути здоровим та гарно виглядати, потрібно вживати їжу, насичену вітамінами. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідними для життя і здоров'я людини. Знайомтеся, це вітамін А. Він необхідний для росту та при порушеннях зору. Його дуже багато у моркві, помідорах, різноманітних салатах, твердих сирах, риби та гарбузах. А ось це вітамін Б. Потрібен для роботи мозку та фізичної праці. Він знаходиться в гречаній каші, вівсяній, житньому хлібі та в м'ясі. Вітамін С зміцнює наш імунітет і запобігає простуді. Цим вітаміном багата шипшина, лимон, часник, капуста, цибуля, апельсин.
А ось це вітамін Д. Зміцнює наші кістки. Живе він у молоці, печінці, рибі, житньому хлібі. А ще для того, щоб бути здоровим, треба вживати достатню кількість води. А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Корисна та шкідлива їжа». Починаємо грати. Це у нас фрукти. Вони корисні, звичайно. А це цукерки. Вони шкідливі. Овочі. Дуже багато вітамінів, тому це у нас корисна їжа. Чипси. Це буде у нас яка? Правильно, шкідлива. Молочні продукти. Це у нас дуже корисна їжа. А ось це газовані солодкі напої. Це у нас шкідлива. Молодці, малята! Правильне харчування – запорука вашого здоров'я. Вживайте овочі та фрукти. Будьте здорові! До побачення!